Ще не вмерла України.
Пам'ятаємо заради майбутнього. Захід, присвячений Дню пам'яті та примирення, відбувся в Луцькому навчально-реабілітаційному центрі. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих героїв. На зустріч з вихованцями навчального закладу прийшла ветеранка війни Анна Рекретюк. Військовослужбовиця з позивним «Багіра» понад 2 роки служила у 100-й окремій механізованій бригаді. До повномасштабної війни жінка була тренером з танців.
Ми з чоловіком добровольці пішли в перший день повномасштабної, воювали у нашій 100-й бригаді. Чоловік ще досі там, я вже звільнилася. Для мене це імена, це обличчя моїх побратимів, це бачення ціни, яка заплачена, яка платиться кожен день. Велика шкода, що далеко не всі її розуміють і цінують. І я буду робити все, що від мене залежить, щоб донести людям цю цінність і що вони не мають права зрадити тих, хто їх захищав і захищає.
Для мене це день перемоги над нацизмом. Якщо ми це не будемо відзначати, ми будемо забувати дуже багато подій. І воно зараз дуже сильно перегукується з тими подіями, які в нас зараз відбуваються.
Ми малювали малюнки, виготовляли ці маки і браслети. Мак – це символ миру.
У патріотичному заході взяли участь учні 5-10 класів, розповіла вчителька Тетяна Гаврилюк.
Символ пам'яті та примирення виготовляли мак. Ми їм давали заготовки, вирізали коло, дітки самі приклеювали. Діти дуже люблять працювати руками у нас, розумові здібності так, руками працюємо краще. Ознайомлюємо дітей з сучасним і з минулою історією, щоб діти знали і минуле, і сучасне. Діти дуже переймаються і долею, так як в мене загинув чоловік, діти всі знають, і учні школи, якби дуже з трепетом відносяться навіть по відношенню до мене. Він прикордонник в Луганській області, в Білогорівці загинув.
Прийшли ми сьогодні в цей навчальний центр ще через те, що тут немає предмету захисту України. Мені здається, наша молодь залежить від нас. Наскільки ми в неї вкладаємо, настільки молодь виросте. Тому що сьогодні їм 15 років, 16, через 3-4 роки це вже дорослі люди, військовослужбовці. Якщо молодь в 20 років не бажає брати участь у захисту нашій країні, то ми розуміємо, що значить це наша прогалина батьків, викладачів, держави.
Під час заходу вихованці навчально-реабілітаційного центру мали змогу приміряти військове спорядження і сфотографуватись. Оксана Кот, Віктор Легіньковський, Суспільне новини Луцьк.